Росіяни наступають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Там ідуть дуже важкі бої. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Наголошують, ворог проводить обстріли підрозділів Сил оборони уздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках і веде повітряну розвідку. Також продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканням мирного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби вдарила по двох районах зосередження особового складу росіян, озброєння та військової техніки, а також чотирьох позиціях засобів російської протиповітряної оборони. Також за минулу добу українською протиповітряною обороною на різних напрямках було збито п'ять ударних безпілотників «Шахід сто тридцять шість» і три «Орлеани», відзвітували у командуванні повітряних сил Збройних сил України.